Всім привіт! Сьогодні я хочу доопрацювати ходові вогні на авто Opel Omega A, а саме поставити гарну кнопочку, поставити регулятор напруги, щоб Д Х О у нас пропрацювали трошки довше, і по-, зробити так, щоб вони автоматично вимикалися при ввімкненні ближнього світла. Так що, якщо цікаво, дивимося. І так, була замовлена така от кнопочка, вона гарним з червоною підсвіткою, металічна. Як я її підключаю? Так, синій провід, давайте отак от поставлю, щоб було видно. У нас тут виходить три контакти посередині і два по боках. Е, що я зробив? Так, синій провід я кинув масу. Е, нижній провід, це що до мене, це в нас входящий плюс. І середній оцей, це в нас виходящий плюс, який піде на, получається, вже на самі Д Х О. Е, значить, для того, щоб підсвітка робила, коли т-, вони ввімкнені, я кинув перемичку тут від середнього контакта до бокового. Використовував, получається, клемки, розйоми, як їх то називає, з такого набору. Вони класно тим, що зразу йдуть отакі от колпачки ізоляція. Ну, я ж зараз ще додатково перемотаю, як то кажуть, каптований скотч. Можна і термоусадочку, ну я візьму скотчем. Так, наступне регулювання напруги. Таке от ді сі ді сі перетворювач триста на триста шістдесят, так і називається. Ось так ми бачимо, лампочка світиться. Напруга у нас тут дванадцять і три, я її вимикаю, напруги немає. Так, є напруга. На вході у нас тут чотирнадцять і один. За допомогою ось цього резистора виставив напругу дванадцять і три. Думаю, буде досить. Значить, ставимо це все на авто. І додатково ізолювати нам буде не лишнім. Хай буде. Тепер треба придумати нам, куди ми поставимо кнопку. Я думаю, поставимо сюди, так як у нас тут вона не задействована. Значить, тут сверлим зараз якось отвір і будемо пробувати вставляти кнопку. Так, беремо такий от інструмент з ізоленточкою, дивимося, що у нас тут. п'ятнадцять і сім. Ну, обманює, не обманює, в общем, треба приблизно на п'ятнадцять. На п'ятнадцять у мене нема сверла. Є таке. Тут є шаг на, на шістнадцять. Значить, сверлим на шістнадцять. Ось так воно виглядає. Просверлив отвір, вставив кнопочку, там гаєчкою до кінця не зміг дотягнути, але воно міцно тримається, нікуди не дінеться. Хорошо затягнулося. Значить, ставимо далі кнопку. Витягнув магнітолу для зручності. Так, і бачу, що, мабуть, треба буде подовжити провід.
Е, значить, ось до прикурювача в мене він Д Х О, точніше, приєднано. Зараз подовжимо провід звідси десь хоча б сюди, го, щоб приєднатися. І цей провід, виходить, ми від'єднуємо, який йде до Д Х О, щоб приєднатися вже до цього червоного, який виходить з перетворювача. А маса нам потрібна тільки для е, того, щоб світилася ця кнопочка. Тому я її візьму від е, маси магнітоли. Все підключив, вмикаю запалювання. Так, вона в нас не світиться, а ось так вона прикольно світиться. Правда, світло дуже падає. Ну, я думаю, видно. Так, і провіряємо. ДХОшечки наші працюють. Продовжуємо. І для того, щоб відключалися Д Х О, коли вмикається ближнє світло, буду використовувати звичайне таке п'ятиконтактне реле. Я його колись спеціально купляв для відео, в якому робив, щоб підсвітка номерного знака робила від ледовських лампочок і щоб вони не мигали. І так, по проводах, як я тут підключив? Получається плюс, який в нас приходить, ну, від кнопки для Д Х О, приходить на такий от тридцятий контакт, ось він там знизу. Потім е, маса в нас йде вісімдесят п'ятий контакт, ось, фокусуйся. Е, і вісімдесят шостий контакт, ось цей, це в нас буде провід підключатися до провода, який йде на ближнє світло фар. І ось цей червоний, це в нас вже піде на Д Х О, самі, виходить, плюс до самих ДХОшок. Як бачите, зараз у нас реле замкнуте і от показує напругу дванадцять і шість. Виходить, що коли ми подаємо плюс, виходить, з ближнього світла, у нас реле спрацьовує і напруга пропадає, тобто Д Х О будуть вимикатися. Тепер це все інтегруємо на авто. Релешку я майже повністю приєднав. Маса вісімдесят п'ятий контакт приєднався до такого розйому, який йде до омивача, точніше до моторчика його. І чому їх тут два, я не розумію. Далі, значить, тридцятий контакт в мене приходить від кнопки ходових вогнів. І вісімдесят сьомий контакт пішов в мене до самих ДХОшок. Залишилось під'єднати вісімдесят шостий контакт до ближнього світла. Для цього я від'єднав розйом від фари. Зараз вмикаю ближнє світло і за допомогою тестера будемо шукати, де там плюс. Визначив, що жовтий провід в нас це в нас ближнє світло. Тепер зараз приєднуємо оцей у нас вісімдесят шостий контакт, приєднуємо до жовтого провода. Релешку повністю ми приєднали. Було б хорошо її десь там закріпити, додатково ізолювати і хоча б в якийсь пакетик. Так, значить, провіряємо. Вмикаємо запалювання. Ой. Значить, ДХОшка у нас, по ідеї, працює. Провіряємо. Так, світиться хорошо. Вмикаємо ближнє світло. Е, фара трошки запотівша. Ну, от світло у нас є, як бачите, ДХОшки не працюють. Так, значить, вимикаємо. Працюють. Якщо дане відео для вас було цікавим або корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і якщо маєте можливість, допоможіть мені фінансово для того, щоб я міг купити кращу камеру і штатив. Для цього знизу під відео я залишу номер карти, де ви зможете скидати свої кошти. Дякую всім за увагу! Хай ваші машини не ламаються і Україна переможе!